На Львівщині ТЦКшники запакували майже сліпого чоловіка і відправили його до навчального центру. Вітаю вас, шановні друзі. За заявою адвоката Олега Веремієнко, його клієнт, двадцятисемирічний Василь Наконечний, був незаконно затриманий трьома невідомими особами, які представились представниками Т Ц К. Після цього чоловіка було доставлено до Т Ц К, там він за п'ять хвилин пройшов В Л К, яке, звичайно, сказало, що він повністю придатний до військової служби, і відправили його до навчального полігону. Але є один нюанс. У цього чоловіка з дитинства проблеми із зором. Причому такі проблеми, що він вдень ще щось трошки бачить, а вночі взагалі майже нічого не бачить. При цьому у нього є висновок медичного експерта. Але ні ТЦКшники, ні В Л К не звернули на це увагу, приписали його в абсолютно придатні і здорові до військової служби і відправили до навчального полігону. Отож, друзі, як бачимо, настали ті часи, коли головними клієнтами ТЦКшників стали або ті, хто не може просто фізично від них втікти, або ті, хто взагалі нічого не бачить, і навіть самих ТЦКшників. Тому, шановні лежачі, ви чого лежите просто так? Готуйтеся! Керувати дроном можна і лежачи, тому що, судячи з того, як ведуть себе ТЦКшники, вони скоро і лежачих почнуть пакувати. Я тільки що на своєму телеграм-каналі опублікував одне відео, там де п'ятеро ТЦКшників намагались запакувати одного хлопця, і все це почала знімати на телефон одна жінка, на що ТЦКшник сказав їй: ану сто, стійте, я вас фотографую, щоб вами потім С Б У зайнялось. Тобто вони вийшли на абсолютно новий рівень беззаконня. Чоловіків пакують, а жінкам погрожують. Ну, отака от вона, країна Зеленського. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.